Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Наголошую, що до кінця цього місяця, а саме до тридцять першого жовтня, включно, ви маєте обов'язково виконати ці дві акції для того, щоб заробити майже без вкладень гарантовано декілька тисяч гривень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку от першу акцію від біржі WhiteBIT. Вам необхідно просто за моїм реферальним посиланням зареєструватись на біржі, пройти верифікацію, закинути собі на баланс одинадцять доларів в будь-якій криптовалюті та не вводити е, свій баланс до е, другого листопада. І за це вам гарантовано прийде п'ятдесят доларів на фьючерсний рахунок. Рекомендую вам е, самому тут відкрити рахунок, зробити ці всі активності і підключити свого е, знайомого, е, родича або ж друга. Оскільки е, таким чином вам на два аккаунти прийде по п'ятдесят доларів на фьючерси. Після чого ми на одному аккаунті відкриваємо угоду на те, що курс буде, курс піде вгору, тобто лонг з максимальним, з максимальним кредитним плечем, а на іншому аккаунті ставимо шорт на те, що курс піде вниз. І таким чином ви гарантовано з цих от п'ятдесяти доларів на одному із аккаунтів заробите плюс п'ятдесят, плюс сто доларів. Тобто ось таким от простим чином, маючи всього-навсього по одинадцять доларів на кожен аккаунт, ви заробите плюс п'ятдесят, плюс сто доларів як мінімум. Друга акція — це акція із Sanuslife. Посилання також буде в описі під даним відео. Суть в тому, що вам необхідно тут просто зареєструватись, відкрити рахунок. Це буде коштувати вам три з половиною долара або ж сто п'ятдесят гривень. І за це вам на баланс прийде близько сорока доларів першого листопада. Тобто першого листопада ви зможете кожен день виводити по двадцять п'ять доларів на свій аккаунт в біржі M E X. Або ж на будь-яку іншу біржу можна вивести ці кошти. Тобто, по суті, ми із трьох з половиною доларів робимо сорок доларів на одному аккаунті. Також ви можете запросити друзів по своїй рефці і на кожному запрошеному другові отримати по двадцять доларів або ж по вісімсот гривень. Але я рекомендував би вам зробити так. Перше, це відкрити аккаунт за три з половиною долара і заробити на собі сорок доларів. Після чого ми копіюємо своє реферальне посилання, запрошуємо по нього, по ньому свого родича, і таким е, чином ми маємо ще плюс шістдесят доларів. Далі ми з цього Посилання запрошуємо ще одного родича і маємо ще плюс шістдесят доларів. І ось таким чином ми можемо наробити дуже багато аккаунтів і кожного дня з цих аккаунтів виводити по двадцять п'ять доларів. Але майте на увазі, що вам вигідно, знову ж таки, в цій програмі зареєструватись саме до тридцять першого жовтня включно. Тобто до першого листопада обов'язково нам необхідно зареєструватись, оскільки першого листопада вже буде нарахування нагород. І ви зможете з першого листопада вже виводити кошти по двадцять п'ять доларів в день. Якщо ж ви зареєструєтесь <clears throat> першого листопада або ж пізніше, то ви зможете виводити кошти тільки першого грудня. Тому нам вигідно обов'язково тут створити аккаунт до першого листопада, для того, щоб залутати безкоштовно по сорок доларів виводних. Ось таким от простим чином на цих двох акціях ви гарантовано заробите п'ятдесят-сто доларів від біржі WhiteBIT і також по сорок доларів на аккаунт із Sanuslife. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.